Тема наступна – це вимоги до органів інспектування. І тут ми розглянемо лише ті вимоги, які особливі стосовно органів інспектування, які повторюються з вимогами, які ми вже розглядали в вимогах до органів сертифікації продукції та систем менеджменту. Ми їх повторювати не будемо. Якщо забули, передивіться попереднє відео. Так, тут ми маємо, загалом потрібно нам сказати, що, що таке взагалі інспектування або інспекція, inspection англійською це називається. Це дослідження продукції, процесу, послуги або встановлення чи їх проєкту і визначення їх відповідності конкретним вимогам на основі професійної оцінки і загальним вимогам. От, під час, ем, після вже отримання позитивних результатів про сертифікацію. І така інспекція, інспектування може включати інспектування персоналу, технічних засобів, технологій або методів. Також процедури і схеми інспектування можуть обмежуватися тільки дослідженням або можуть містити більшу кількість дій. І термін «об'єкт» тут використовується для визначення будь-яких процесів, продукції, послуг у залежності від обставин. Тобто ми тут маємо зазвичай вже звичне нам визначення. Отже, що ми тут бачимо? Що є загальні вимоги, в яких йдеться про незалежність, конфіденційність і неупередженість. І про це ми говорили вже багато разів, зупинятися не будемо. Щоб нагадати собі, подивіться попереднє відео. Вимоги до структури. Тут у нас адміністративні вимоги і організаційна структура та управління. Тут говориться, говориться про те, що це має бути окрема юридична особа з певною відповідальністю і з структурою та управлінням, яка забезпечує його органу неупередженість. Це в нас вже зрозуміло. Також наступна вимога – це загальна, це вимога до ресурсів. Сюди у нас входить персонал, субпідряд та технічні засоби і е, устаткування. Стосовно персоналу і субпідряду ми про це вже говорили і, звичайно, е, повторюватися не будемо. Стосовно технічних засобів та устаткування, тут йдеться про те, що орган інспектування повинен мати у своєму розпорядженні необхідні і достатні технічні засоби обладнання, що дозволять йому здійснювати усі операції, які будуть пов'язані з належним проведенням інспектування. Орган не повинен, не, не зобов'язаний бути власником цих виконуваних, використовуваних технічних засобів. Їх можна позичати, брати в оренду, і вони можуть, можуть бути надані іншою стороною. Наприклад, тим, хто виготовляє таке обладнання. Тим не менше, відповідальність за придатність і статус, наприклад, калібрування обладнання, якщо воно таке обладнання використовується під час інспектування, несе орган інспектування. Так? Ну і ще раз скажімо так, що це на орган інспектування проводить технічний нагляд або інспектування, так, і а, цей технічний нагляд зазвичай вже сертифікованої продукції проводять ті органи, які їх сертифікували, але не обов'язково це може бути орган інспектування також. Тому тут йдеться ще і про перевірку не тільки продукції, процесів, послуг, але ще й про персонал також, оскільки ми пам'ятаємо, можна сертифікувати і персонал. А також у технічних засобах устаткування, що у нас тут є, ще яка вимога, що орган повинен мати правила, що визначають доступ до конкретних технічних засобів і порядок їх використання. Він також має забезпечувати постійну придатність таких технічних засобів і для їх використання за призначенням. Усе обладнання, яке чинить суттєвий вплив на результати інспекцій, повинно бути визначено і в разі необхідності промарковано. Воно також має бути обслуговуваним згідно з вказаними інструкціями. У разі необхідності також засоби вимірювання, що чинять суттєвий вплив на результати інспектування, мають бути відкалібровані перед початком їх експлуатації, проходити наступну повірку згідно з встановленими вимогами. А ми пам'ятаємо, так, що є в нас законодавчо регульована сфера, де повірка обов'язково і встановлені певні періоди у місяцях, через які необхідно проводити таку повірку. Інші у законодавчо нерегульованій сфері відбувається калібрування або перевірка метрологічних характеристик засобів вимірювання, яка ця перевірка загалом то не дуже відрізняється від повірки безпосередньо. Тим не менше, ось така різниця встановлена у законі про метрологію та метрологічну діяльність. Наступне, що тут говориться про технічні засоби та устаткування, що загальна програма калібрування обладнання має розроблятися і виконуватися таким чином, щоб забезпечити зв'язок засобів вимірювань з еталонами, тобто простежуваність. І також ми розуміємо, що обладнання випробувальне не обов'язково є засобом вимірювання, але воно може містити ті чи інші засоби вимірювання. Так, розрізняємо, розрізняємо ці особливості. Наступне, що тут говориться, що У певних випадках таке обладнання піддають перевірці у процесі експлуатації між регулярними повторними калібруваннями. Стосовно стандартних зразків, пам'ятаємо, так, це міра, один з різновидів засобів вимірювання. Стандартні зразки мають бути також за можливістю простежуватися до національних або міжнародних еталонів. І то, для того, щоб забезпечити якість інспекційної діяльності, орган повинен мати методики для того, щоб обирати постачальників цих технічних засобів, щоб перевіряти їх на місці, і щоб забезпечити правильне належне зберігання такого обладнання. У разі необхідності потрібно проводити за встановленими інтервалами оцінювання стану тих виробів, того технічного устаткування, яке зберігається, а зараз не використовується, щоб визначити, чи не погіршилися їх характеристики. Якщо орган інспектування використовує комп'ютери для інспектування, звичайно, і автоматизоване обладнання, то необхідно забезпечити придатність програмних засобів для використання. Наприклад, валідація розрахунків, періодична повторна валідація, повторна валідація у разі внесення змін та оновлення програмних засобів у разі необхідності. Також є окремі вимоги до програмного забезпечення, наприклад, яке ще встановлено на засоби вимірювання. Так, якщо такі засоби вимірювання також виконуються, то мають виконуватися і ці вимоги до них також. Також потрібно забезпечити у разі використання для інспекції комп'ютера та автоматизованого обладнання, необхідно органу інспектування забезпечити розроблення і впровадження методик для захисту даних, баз даних, а також технічне обслуговування комп'ютерів і автоматизованого обладнання, для того, щоб забезпечити, ну, звісно, їх правильне функціонування, оскільки, оскільки можуть бути значно неправильне програмне забезпечення може значно спотворити результати інспектування. Такого не можна допускати. Наступне, що в орган, орган інспектування повинен мати процедури для вирішення проблем, які пов'язані з дефектним обладнанням. І воно має бути виведене з експлуатації шляхом ізолювання, і чіткого позначення та маркування, що це воно непридатне, необхідно його використовувати, наприклад, якщо якесь дуже велике і важке обладнання, воно можна десь пересунути, і воно стоїть зараз непридатне, але воно чекає на ремонт, наприклад. Необхідно його позначити, промаркувати, покласти на нього якусь табличку або щось, ще щось таке, якщо неможливо його прибрати десь.
Також потрібно реєструвати всю інформацію, що є на цьому обладнанні: маркування, дані про калібрування, технічне обслуговування, ремонт, ну і таке інше. Це особливості стосовно вимог до ресурсів, вимог до технічних засобів та устаткування. Субпідряд і персонал не розглядаємо, ми вже їх вивчали минулих разів. Тепер розглянемо безпосередньо вимоги до процесу. Тут у нас є певні також особливості. Ну, дивимося, що записи щодо інспектування, скарги та апеляції, процес щодо скарг та апеляцій. Це в нас, ну, звісно, схожі вимоги, вони, ну, можна сказати, що вони ті самі, що ми вже розглядали в вимогах до органів сертифікації продукції, систем менеджменту, тобто зупинятися на них не будемо. Розглянемо методи процедури інспектування, поводження зі зразками і звіти про інспектування. Стосовно методів і процедур інспектування, то орган повинен використовувати для інспектування методи і процедури, які встановлені у вимогах, на відповідність яким повинна проводитися ця, це інспектування. І в тому випадку, коли такі методи і процедури не встановлені, то орган має їх розробити ем, сам. І він повинен інформувати замовника про непридатність методу інспекції, якщо такий метод запропонований замовником. Ну, вимоги, на відповідність яким зазвичай проводиться інспекція, як правило, встановлюються в регламентах, стандартах, інших нормативних документах, схемах інспекції і контрактах. І сюди можуть відноситися вимоги замовника або внутрішні вимоги. І орган інспектування повинен мати та використовувати відповідні письмові інструкції з планування інспектування і з методом вибіркового інспектування, коли відсутність таких інструкцій може негативно вплинути на результат процесу інспектування. І у разі необхідності орган повинен мати достатні знання стратегіч... статистичних методів, щоб забезпечити статистично обґрунтовані процедури вибіркової інспекції і правильне оброблення і тлумачення таких результатів. Ми знаємо, що існують певні статистичні методи, і ми їх використовуємо також під час оброблення результатів вимірювання, тим не менше існує ціла, ціла низка міжнародних стандартів з, зі статистичних методів, з їх застосування і з різних особливостей. І орган інспектування має бути обізнаний стосовно цих методів. Коли орган інспектування має або йому приходиться використовувати нестандартні методи чи процедури інспектування, то вони, ці методи, повинні бути прийнятними і повністю задокументованими. Тут мається на увазі, що стандартний метод – це той, який був включений, наприклад, у якийсь стандарт міжнародний, регіональний, національний, або якщо він був опублікований авторитетною технічною організацією чи об'єднанням декількох органів інспектування, або у відповідних, навіть у відповідних технічних журналах. Це означає, що методи, які розроблені будь-якими іншими способами, у тому числі самим органом інспектування і замовниками, вважаються нестандартними. Ось такий нюанс. Усі інструкції, стандарти і письмові процедури, відомості обліку робіт, переліки контрольних питань, довідкові будь-які дані, все, що необхідно для роботи органу інспектування, має бути актуалізовано і легкодоступним для персоналу. Також орган інспектування повинен мати інструкції для безпечного поводження, проведення такого інспектування. І також він повинен мати систему інспектування контрактів або замовлень для того, щоб робота, за яку він береться інспектування, відповідала його компетентності, і що організація, орган цей мав відповідні ресурси для того, щоб провести таке інспектування, технічні засоби, обладнання, довідкова інформація, персонал сюди до ресурсів входить. Також для того, щоб вимоги тих, хто бажає отримати органи інспектування, були адекватно визначені а і зрозумілі, для, особливо для того персоналу, який буде виконувати ці роботи. Щоб також виконувана робота контролювалася шляхом регулярних перевірок, ну, мається на увазі виконувана робота, тобто проведене інспектування. Так? Коли орган інспектування використовує інформацію, яка надається будь-якою стороною у рамках процесу інспектування, він повинен перевіряти достовірність такої інформації та реєструвати будь-які спостерігання і дані, які отримані у ході інспектування, щоб попередити втрату цих даних. Стосовно роботи з об'єктами інспектування і зразків, тобто з методами і процедурами закінчили. Поводження з об'єктами та зразками, призначеними для інспектування, то орган інспектування має забезпечити однозначне позначення таких зразків та виробів, які підлягають інспектуванню, щоб у будь-яких випадках їх можна було розпізнати. Ну, наприклад, наглядовий аудит може включати в себе відбирання зразків з виробництва і їх випробування. Так, і орган інспектування також цим займається і ну, може займатися. І тому саме такі вимоги встановлюються. І ще орган інспектування має визначити, чи були підготовлені вироби, що підлягають інспектуванню.
Будь-які явні відхилення від норми, які були повідомлені інспектору чи помічені ним, повинні бути зареєстровані, і в будь- у випадку будь-яких сумнівів відносно придатності виробу для інспектування або невідповідності виробу наданому опису, орган інспектування повинен проконсультуватися із замовником до початку роботи і визначити, чи дійсно це прийнятні зразки. І також орган інспектування повинен мати письмові процедури і відповідні технічні засоби, щоб уникнути пошкодження чи псування об'єктів інспектування, коли він несе за них відповідальність, а він за них несе відповідальність з моменту їх відбирання цих зразків. Стосовно звітів і записів щодо інспектування, це ми вже говорили, ну, загалом це ті самі вимоги, а от протоколи і акти інспектування – це цікаво, що робота, яка проведена органом інспектування, вона має бути відображена у протоколі, і він має містити, ну, ідентифікацію замовника і виконавця, тобто органа інспектування і органа, який піддається наглядовому аудиту або інспектуванню, дата видачі і позначення, дата проведення інспекції, об'єкти перевірки, підписи уповноваженого персоналу, деякі, у деяких випадках заява про відповідність вимогам і результати інспектування взагалі. Складається акт інспектування, який не містить результати інспектування тільки в тому випадку, коли орган інспектування може також надати протокол, що містить ці результати, і коли акт інспектування і протокол є взаємовідстежуваними. Уся ця інформація, яка вказується у протоколі інспектування або у акті інспектування, повинна бути точною, чіткою, однозначною, не допускати хибного тлумачення. У такому випадку, коли протокол чи акт містять результати, які надані субпідрядниками, такі результати мають бути чітко позначені також. Ну, наприклад, випробування зразків продукції проводила лабораторія, а, яка, а не сам орган інспектування, оскільки в його складі такої лабораторії немає. Виправлення і доповнення до протоколу чи акту інспектування після його випуску мають бути зареєстрованими так, щоб його можна було, їх можна було чітко ідентифікувати, що це саме зміни. І у виправленому протоколі чи акті інспекції повинен бути вказаний перший протокол, попередній протокол чи акт.
Стосовно скарг та апеляцій, ми про це вже знаємо, повторюватися не будемо. І стосовно розгляду цих скарг та апеляцій також нам вже це зрозуміло. Стосовно системи менеджменту, вона в органі інспектування має бути, і також нам відомий варіант Б, який повна система менеджменту якості за ISO дев'ять тисяч, і варіант А – це той варіант, який ми вже розглядали у вимогах до органів сертифікації систем менеджменту, плюс до того переліку, до ось, до попереднього переліку додається ще й розгляд скарг та апеляцій. Вони входять також до системи менеджменту. Тут додамо стосовно цих скарг та апеляцій, звісно, що процес керування ними безпосередньо, звісно, повинен бути задокументований, що не можна ігнорувати жодні скарги та апеляції, що окремі люди повинні приймати рішення стосовно розгляду скарг та апеляцій, так, і цей процес також має бути чинним і слугувати доказом виконання ну, акредитаційних вимог до системи, до органу інспектування. Ось такі особливості стосовно саме цих органів інспектування.